Під ракетними обстрілами і зі зброєю в руках українські медики продовжують рятувати життя. Зокрема, під ударом не вперше опиняється головна дитяча лікарня України «Охматдит», розповідає лікарка-невролог Галина Федушка.
Ранку між п'ятою і шостою годиною ми почули вибухи. Це було близько трьох вибухів недалеко від лікарні, тому було чутно всьому і медперсоналу, і пацієнтам. Трясли шибки, двері на нашому сховищі. Кабінет відділення неврології, приймальне відділення був зруйнований. Зараз він в неробочому стані, оскільки був обвал стелі. На жаль, даний кабінет не працює, але ми продовжуємо надавати допомогу, консультувати, госпіталізовувати в інших приміщеннях, в інших корпусах лікарні.
В надскладних умовах лікарі Маріуполя, Сум, Чернігова, Харкова та інших міст, які атакувала російська армія.
Ми тримаємося і намагаємося також якісно виконувати свою роботу. Коли працюємо в операційній та чутно вибухи, зберігаємо спокій і молимося. Працюємо швидко і без паніки, відкинувши усі думки про те, що відбувається. Круто спостерігати, які у нас єдність і згуртованість.
Від початку російської війни в Україні ВООЗ задокументувала принаймні сорок три атаки та обстріли медичних закладів. У Маріуполі росіяни захопили обласну лікарню інтенсивного лікування, а медиків взяли у заручники. Але лікарі вже не відчувають страху, натомість усвідомлюють ризики і готові до всього, каже Уляна Кащій, яка зараз чергує у державній лікарні у Києві.
Абсолютно кожен, хто працює в лікарні, він знає, на що він прийшов, на що він пішов, тому що ці обстріли були, були вже в багатьох містах і, і дуже сильні, і всі знають і розуміють, на що вони йдуть, коли вони йдуть в лікарню, що лікарня може стати мішенню.
При цьому чимало медиків працюють по кілька діб поспіль або живуть просто в лікарнях, розповідає Анастасія Моїсеєнко, яка працює в одній із київських приватних клінік, що зараз працює як воєнний шпиталь.
Перший день спочатку не змогла дістатись до місця роботи, а потім зранку поїхала до себе в лікарню, добиралась години три пішки, тролейбусом пішки, і вирішила, що я пожити, ну, буду жити в лікарні. Тобто тут в нас є і сховище, і тут є люди, які зможуть надати допомогу, тому я тут серед друзів працюю вдень і вночі.
Перебоїв із постачанням ліків та їжі деякі медзаклади не відчувають завдяки зусиллям волонтерів та приватних організацій.
Постачання в лікарні налагоджено дуже добре, і медикаментів, і їжі, да, волонтери Ну, і, і заклади, і волонтери надавали лікарням їжу, надавали якісь продукти, де в лікарні, щоб лікарня могла готувати.
Чимало гуманітарної допомоги до шпиталів надходить з-за кордону. Лікарка із Києва Іванка Небор, яка проходить дослідження в університетській клініці в Огайо, розповідає, що зараз медпрепарати до України надсилають як різноманітні громадські організації, як то Разом for Ukraine, так і численні лікарні у США та Європі.
Насправді дуже багато є просто лікарів, які самі контактують і кажуть, я можу піти до свого госпіталя і попросити допомогу. І це не просто там шприци або якісь рукавички, там дуже велика кількість саме медикаментів, там дуже велика кількість спеціалізованої допомоги в лікарнях, таке як Wound Vac. Я знаю, що мій госпіталь відправив декілька машин Wound Vac, які допомагають ам, ранам швидше заживати, скажімо так. Ось, і загалом, я думаю, що якщо це буде продовжувати тривати ще декілька місяців, і судячи з цього це буде, то Україна буде мати дуже багато е, сучасної медичної допомоги у всіх лікарнях.
Хорошо есть.
При цьому медики відзначають, що відчувають неймовірну єдність.
Насправді я ніколи не думала, що ми настільки організуємось з колегами, тобто ми і так тут як така одна велика сім'я, але насправді, коли спілкуєшся вже в який день, то розумієш, що це просто, ну, твої люди, до будь-кого можна допомогти.
Після таких атак, як авіаудар Росії по пологовому будинку у Маріуполі, внаслідок якої, зокрема, загинула вагітна жінка та її ненароджена дитина, лікарі кажуть, виконуватимуть свій обов'язок і надаватимуть допомогу російським військовикам, але не зможуть залишатись безсторонніми.
Наразі говорити, що медицина поза політикою, це не є правильно. Після того, як в Маріуполі зруйнували лікарню, де я працювала, де працювала моя сестра, і взяли в полон медиків і, і, і не випускають їх, або після того, як обстріляли пологові будинки, як обстріляли найбільший дитячий центр в Києві.
Медики вірять в перемогу. Ми переможемо однозначно. Ми з дня, ми, ми чекаємо кожного дня перемогу і все будемо робити для того, щоб її наблизити. З кожним днем настрій у нас патріотичний, тримаємося, дякуємо нашій армії, нашим захисникам, нашому керівництву, президенту, які все роблять заради нашої безпеки, а ми будемо робити все заради наших дітей.
Марія Прус, Костянтин Голубчик, Голос Америки.